Обвинувачені у справі про вбивство через необережність Героя Небесної Сотні Людмили Шеремет, Віктор Крайтор та Віталій Тарадай можуть залишитися без покарання. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року спливає десятирічний термін давності притягнення до кримінальної відповідальності, встановлений законодавством.
Є загроза об'єктивна у дві тисячі двадцять четвертому році. Спливає термін давності строків, да, у лютому місяці, дев'ятнадцятого лютого, і є загроза того уникнення кримінальної відповідальності вказаних осіб. Це закриття нереабілітуюча підстава по строкам давності. Є випадки під час дослідження письмових доказів, є випадки зловживання стороною захисту своїми правами стосовно витребування додаткових документів. З цього приводу ми заявляли свою правову позицію.
Досудове слідство тривало майже п'ять з половиною років. Судові засідання розпочалися у дві тисячі дев'ятнадцятому. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді перейшли до допиту потерпілих. Серед них Олександр Полудніцин, який був поранений під стінами ес бе у дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Тоді хмельничани, котрі були на Майдані, вирушили до прокуратури та ес бе у з вимогами до силовиків визначитися, з народом вони чи з владою.
Ну, так як я стояв і фотографував приблизно по центру, але там стояв хлопець з прапором і заважало фотографувати ті події, то я змістився в ліву сторону. Ну, встиг зробити дві фотографії, готувався зробити третю фотографію. Ну і тут пролунав постріли, черга пострілів, під час якого я був поранений в черевну порожнину з лівої сторони.
Під час штурму прибудови ес бе у групою осіб у балаклавах отримала важкі поранення, від яких померла у лікарні Людмила Шеремет. Її донька Ірина вважає, справу умисно затягують.
З серпня місяця дев'ятнадцятого року, це вже тягнеться тяганина, перші два роки взагалі ну, не просувалася. За моєї присутності це вже було три рази, що суддя одне і те ж саме питання задає, чи законні були здобуті ці всі свідчення і матеріали. Суддя підтримує сторону захисту, ну, якось морально, ну я це бачу. Термін мине, будемо звертатися до Верховного суду.
Сторона захисту під час судового засідання категорично заперечувала присутність журналістів у залі та від будь-яких коментарів до завершення розгляду справи відмовилася. Наступні судові засідання відбудуться двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.